Вітаю! В минулому відео я розповідала, як почати працювати в E R P J S, створити свій кабінет та свою компанію. Сьогодні я хочу розповісти, як же почати користуватися системою після того, як процес реєстрації пройдено і компанія створена. Посилання на створену компанію можна знайти на електронній пошті від користувача support собачка E R P J S крапка biz. Знайшовши листа, переходимо по посиланню на компанію. Вказуємо логін та пароль, який змінювали при першому вході. Та заходимо в компанію. Система складається з модулів. В кожному модулі є регістри, налаштування, звіти та служби. Розпочати роботу потрібно з внесення основних довідників, таких як товари, послуги та контакти, тобто клієнти та постачальники. Їх можна створювати власноруч або ж використовувати імпорти. Отже, товари-послуги – це регістри, які знаходяться в багатьох модулях, таких як замовлення постачальникам, рахунки клієнтам, розрахунки з клієнтами, склад та інші. Йдемо до модуля замовлення постачальникам, регістри, товари, послуги. В системі, для прикладу, заведені вже деякі товари складського типу та товари робота послуга. Можна створити свої товари по аналогії з тими, що вже є в системі. Натискаємо «Новий», вказуємо код товару, назву, одиниці вимірювання, бренд, групу, класифікацію можна додавати за необхідністю. Можна додати посилання на зображення, роздрібну ціну для клієнта та зберігаємо. Більш детально про картку товарів можна подивитися в окремому відео на нашому YouTube каналі. Тестові товари, які є прикладом, можна видалити, відкривши картку і натиснувши «Видалити» та підтвердити видалення. Далі йдемо до регістру «Контакти», де вносяться наші клієнти та постачальники. В карточці контакту вказується код, назва, мітка «Клієнт» або «Постачальник», контактні дані та умови співпраці. Також більш детальну інформацію по контакту дивіться в наших раніше створених відео на YouTube каналі. В цьому ж модулі можемо створити наступний документ «Регістр замовлення постачальника». Натискаємо «Новий», де вказуємо постачальника, склад, вибираємо зі списку або створюємо новий. У матриці вказуємо товари, які замовляємо у нашого постачальника, кількість та ціну, яку виставляє нам наш постачальник. Після затвердження замовлення постачальника з меню документа створюємо надходження для того, щоб оприбуткувати наші товари на склад.
З меню надходження створюємо рахунок фактуру постачальника, документ, який формує взаємовідносини з нашим постачальником. Та в момент оплати створюємо платіж постачальнику, де вибираємо необхідний спосіб оплати та затверджуємо документ. Тепер дані товари ми можемо продавати. Продаж товару може відбуватися двома способами. Перший – по замовленню клієнтам, коли заздалегідь створюється рахунок клієнта. Вказується клієнт та товари, які клієнт замовляє. Також вказується склад. Та затверджуємо рахунок клієнта. Дане замовлення може бути автоматично створено з вашого сайту або з комерційної пропозиції. В момент передачі товара клієнту формується відвантаження. З відвантаження формується рахунок фактура. Та в момент оплати формується платіж клієнта. А можна використовувати інший спосіб, коли продаж товару, який є на складі, оформлюється одним документом – рахунок фактура клієнта, де вказується клієнт та товар, який ми продаємо, та затверджується документ. Момент оплати створюється платіж. Майже всі документи в системі можна надрукувати, використовуючи друковані форми, які ви самі можете формувати та прикріплювати до документа в Excel або Word форматі за допомогою тегів, які знайдете в документації, натиснувши знак питання в кожному регістрі. Всі друковані форми знаходяться в модулі системи «Регістри докформи», де вказується обов'язково регістр, до якого прикріплюється докформа, та завантажується сама форма. Використовуючи звіти, вже після таких невеликих операцій в системі можна побачити різного виду інформацію. І відомість розрахунків з клієнтом, постачальником, звіт з продажів, історію товару, звіт по складу. Якщо виникають питання в системі, то ви можете в будь-який час, використовуючи чат підтримки, написати нам та прикріпити скрін, що стосується вашого питання. Дякую за увагу!